Вітаю всіх, з вами severinhotko. І сьогодні я вам покажу досить цікавий бій, який відбувся на карті Westfield, стандартний режим бою, і грав я на Nashorn. Шостий рівень бою, так, тобто я в топі. Хоча я не знаю, чи для цієї ПТшки це добре, тому що, в принципі, її і так всі пробивають, неважливо, чи четвертий рівень, чи восьмий, і так само вона більшість танків пробиває, в тому числі сьомого, восьмого рівня. Але все ж таки маємо те, що маємо. Шостий рівень бою, і я вирішую поїхати в цей краєчок села, так, в квадрат. Який же ж це квадрат у нас? F6, ось. Звідси інколи буває добре прострілювати також і низину, також квадрат Є0, там де той місточок, так. З цієї сторони можна. Ну, тобто є де розвернутися, я тут намагаюся не поспішати, так, обережно їхати. Бачу, що там попереду світився ПЗ-4 гідравлік, так, їду помалесенько, ось він світиться, вицілюю та потрапляю. І пробиваю, звісно, він якось не сильно реагує на це, ну він просто не знає, звідки по ньому стріляють, я його добираю швиденько. Ось так гідравлік закінчується. В принципі, це зрозуміло і так. Ой. Так, бачу, ялиночка по міні-карті так починає десь так сильно-сильно рухатись, я намагаюся її зараз підловити. Разом з тим стою в кущику, щоб вона мене не бачила. Стріляю, не влучаю, ну це зрозуміло. Ялинка досить швидкий танк. Так, з низьким силуетом, влучити в нього складно. Складно, тим більше я його зовсім не бачив. Випередження не міг нормально взяти і просто потрапив в землю перед нею. Так, далі бачу, там чи то і, ось як я казав, в квадраті Е1, Е0, точніше F0, там стоять ворожі танки і щось намагаються прострілювати, а я звідси можу чудово прострілювати їх. Так. Також знаходиться досить близько чи то, але він так в низині, і звідси я не можу його вицілити. Він там знаходиться в ямі дещо. Ось. Також досить серйозні сили зосереджені в верхньому лівому куті міні-карти, так. ПТшки там, тяжики, Черчилль і ВКХ. І вони давлять, тому я це побачив і відкочуюсь так назад.
Відкочуюсь назад і тут намагатимусь якось вже їх прострілювати. Я навіть не став кущ, кущ зайняв Кромвель. Хоча й ПТшка, я ПТшка, в мене маскувальна сітка встановлена. І, в принципі, ні, от від'їхав за кущі трішки. І, в принципі, мене тут не мають бачити, навіть якщо я стріляю, не повинні. Хоча там стоїть Nashorn, а в Nashorn досить добрий огляд. Але я і його знищую, тобто мінус 2, а ні, мінус 3 вже суперника, так? І до воїна недалеко, але це тільки так можна помріяти, можна. Ось ще я Черчилль 7. Ну, він досить непогано броньований в лобовій проекції корпусу. Так, я стріляв спочатку двічі туди, не пробив, тоді підняв трошки вище гармату і влучив у башню та пробив її там всього 80 мм. З цим проблем не повинно бути ні в кого, абсолютно ні в кого з 5-6 рівнів, навіть ЛТшки повинні туди його пробивати без проблем. Якщо він не довертає башню, так, не ромбує неї, не танкує. Ну ось, суперників залишається не так вже й багато, але справа їх трошки ще є. Тут бачу Хелкет. Хелкет грається з нашою Сусотою, так. Намагається її затанцювати, але я добираю Хелкета, і ось в мене вже 5 відзнак. І тут я думаю, ось якби мені зараз взяти та й взяти воїна. Бачив на повному комплекті здоров'я Т-34-85, влучаю в нього, але він далі від'їжджає. Далі внизу світиться Т-25. Ну, я на нього поки що не звичаю, тому що тут ще бачу Т-34-85, але його не можу влучити. Він захований дещо за цим мостиком, там зовсім маленькі його детальки знаходяться, виглядають, але я таки не зміг його вицілити і потрапити ще раз. Бачу Т-25 на один постріл, я намагаюся швиденько виїхати і влучити в нього, тут притормозив, тут, бачите, гармата, ось, ось, ось. На 4 одиниці здоров'я, і я не встигав, я навіть не зводився так в каруселі, в нього стріляв і не зміг добрати. Залишається ще один суперник. Це, як там він, Кромвель, так, 6 рівня. І чомусь я отут не поїхав вперед, у мене було ще 600 одиниць здоров'я, я міг би пожертвувати ними і поїхати далі, щоб добратись шостого суперника та взяти воїна, але ні, ні. Я чомусь вирішив постояти в кущику, поки підсвітить союзники, союзний Кромвель, так, а Кромвель суперника буквально на два постріли, на два моїх постріли. Ось, якщо це брати Кромвеля, то там необхідно буде їх зо три зробити. І тут я все-таки Його намагаюся вицілювати, стріляю, не влучаю, він не беру упередження нормально і не влучаю, відповідно, він починає їздити, я стріляю ще раз і його добирають союзник, і, на жаль, мені не вдається взяти воїна. Ось такий був бій. Ну, щось в нього я взяв головного калібра і цього мечоносця за 5 знищених танків, але, на жаль, воїна я не отримав. Ну що ж, лайкайте відео, підписуйтесь на мій канал. З вами був severinhotko, дякую за увагу.